День. Всім добрий день. Хто, хто мене не бачив, співчуваю. Я сама себе не знаю толком. А в мене музика на фоні грає, та. Е, про що ми треба скрутити чуть-чуть. Про що ми нині поговоримо? Ми поговоримо. То перший мій, другий мій канал. На першому я знімала довго, там багато відео. Але його нема. Ну, він є, але я на нього не буду знімати. А, коротше, що? Не звертайте увагу, що я заїкаюсь, чи ще щось. У мене, коротше, просто-напросто дислекс... Блядь. Дислекс... Дислексія, чи як воно правильно називається? Ну, коротше, я не можу... У мене нарушений так, як я не можу нормально читати. Я дуже помало читаю, дуже важко мені читання дається. Я погано, ну як погано говорю, я деколи заїкаюсь, не можу вимовити. А що ще такого? Я забуваюся букви, як пишуться. Ну, то в мене дуже рідко вже стається, але перше дуже часто ставалося. І, типу, я думала, як пишеться е, якась буква. Того було для мене важке питання. От, я в, в фандомі Саліфейс. Фандомі Саліфейс. Мій краш Ларі. <laughs> Мій краш Ларі, він мій муж. Він мій муж уже. Він же мій муж. Коротше, я роби... Коротше, в Пінтересті... Ні, не в Пінтересті побачила. А, в Тіктоці побачила малюнки, які роблять з мемів, з е, Салі, Ларі, їхню компанію, коротше. Зі Саліфейс. Я, коротше, вдохновила, вдохновилась, надихнулась. І ось що вийшло. То Салі в колготках. Не знаю, чи видно. Та вроді видно. Так. І другий малюнок недомальований. Це, це, типу, там, де Салі забирають мін... мінтярню. Мінтуху, коротше, забирають. І той. І я мож... Там в мене багато поскачаних вже мемів. Я поскачувала. І той. Я буду. Буду робити. Буду малювати, буду робити. Нині буде мій вечір просто-напросто. Буду багато чого робити, а потім буде день зі школи. День зі школи, буде жопа повна.
Але буде інтересно, повірте. Нас не, не виключа... не виключається дурдом ніколи. Навіть при вчителях. Ото саме інтересніше буде. Ой. Я на задніх партах сижу, мені похер, чесно. Мене посадили були на другу. Мене потім пересадили самі на третю, бо там пацани були нечемні, ззаді мене сиділи. І пересадили мене на третю парту, на їхню, на якій вони сиділи. Потім ми сіли, як там того року сиділи, і взагалі в кайф. Мені там сподобалося сидіти, але вони якось хе... якогось чуда забрали мою парту. Бо там буква... Буковка М була. Була буковка М. Її нема, то не моя парта. Я буду плакати. Ну, я їх зрозуміти, у нас е, був ремонт в класі. В тому смислі нам, нам покрасили клас і все. Може, підлогу помалювали і все. А той. Ми взяли. Коротше, нема моїх відпечатків взуття, там ціла зборка мого взуття була. Нема. Там були і мої літні, і зимові, і кед... Ні, кеди зараз є там. Бо я то новий слід я оставила там. Там і... Можна я скажу, чи не можна таке казати? Хуї були. Ладно, я сказала. Е, у мене є кукурудзяні палички. З ігрушкою. Там попалися наклейки. А в мене є така, типа, традиція, якщо в мене є наклейки, я їх клею на тумбочку в себе в комоді. Не на тумбочку, а на дверку з полички. То вже в мене традиція така. І, в принципі, то дуже навіть прикольно. Типа, от я виграла в кукурудзяних паличках той, я наклеїла. А зараз буде шок. Можна? Чекайте, ще не момент. Ще не момент, ні. Дурдом. Ой, я... Я нічого не повністю виключила звук. Е... То просто Саліфейс в голові грає. Ну ладно. Зараз я не знаю, що буду робити. Я е, не маю тут нічого, щоб помалювати. Я би щось з'їла або випила. Але в мене все, що їсти, є каша, суп.
Я хочу, я хочу щось файне. Я не хочу того супу з кашею вже. Бо нині ми не їли кашу зі супом, ми просто-напросто брали, купляли їду. Ми готову картоплю купляли, салат і ще щось там. А, і мама печінку купляла собі. Я теж їла. Мама казала, що ніхто не любить, крім неї. Рішить на мене, блін. Ой, отак. Наушники то замість мікрофону, бо в мене нема мікрофону. Чи в мене нема мікрофону? В мене грошей нема. Я бідний. В мене є квас. Зато є квас. То взагалі достиження. То достиження. Ой, я хочу пельменів. Де мені їх взяти? А, я живу в селі. Ніч на дворі. На дворі ніч. Коротше, я чекаю вихід другого, другого, е, е, другого, другої частини гри Саліфейс. Бо я не знаю, як сказати правильно. Я того чекаю. Я, і, коротше, є фа, е, фан-фільм від Алін. Алін Князь. Князька або князь, я не пам'ятаю. Вроді би князька. І, і вона знімала, він знімав фан-фільм про Саліфейс. Знімав фан-фільм про Саліфейс, і мені зайшло. Мені зайшло. Мені зайшло, і я чекаю тепер е, наступних серій. Я чекаю нових серій. Я хочу його знайти.
Вітаю.
А, князька, та, князька.
Поговоримо про витримання сечі. ТНМР – урологічні прокладки для чоловіків.
Це,
Непомітні під моєю білизною.
це не мій коріш.
Ніхто не знатиме.
О, його аккаунт. Його аккаунт. І він, коротше, виставив фільм що по Саліфейс, там, типу, година часу.
Більшості досконалості.
Я дивилася його п'ять разів, якщо не більше, п'ять.
Можливо.
І мені зайшло. Я от скоро має вийти Утопія. Утопія то є спогади, є кошмар і буде утопія.
Досконалість із точністю до нуля.
Я зараз вам об'ясню. Кошмари. Ой, ні. Перше починаємо з спогади. Там п'ять хвилин, там де Ларі нагадує Салі, як його маска прилетіла йому в носа.
Е, кошмари. Кошмари то вже година часу йде. Біля години часу. І там е, просто-напросто, так як частини гри і їхні, і просто їхні, так як, як вам об'яснити? Е, просто-напросто їхні частини, їхні реж, рез, режисер, режисерські частини. Во. Отак. Режисерські частини і що? І все. Там, типа, Утопія, то буде ще інше, там вже буде ще інакше, там вона знімається з двадцять третього року, вроді би, п'ятого. І виходить, я вже закінчили зйомки, остався тільки монтаж, а монтаж вже йде дуже довго. С, е, три місяці. Три місяці йде монтаж. Я в шоці. Але що тут дивуватися, то великий фільм, там може ще бути довше, чим був. Ну, то можна їх поняти, чого так довго. Можна їх поняти. А що ще? От є ще один фільм, фан-фільм по Sally Face, але там прям повне, так як фільм проходження. Там, типа, нема слів, там тільки один текст і вроді по-англійськи, наскільки я пам'ятаю. Я його не дивилася, але, ну, типу, мені не було інтересно, бо там не, без слів, там нема того всього. Е, і от. Зараз вам знайду, почекайте трошки. Почекайте чуть-чуть. Її канал називається Місакі. Там зараз... Так, там по-англійськи, от, повністю по-англійськи, типу. Бляха. Повністю по- по-англійськи текст. Там, типу, без слів. Там одна мелодія. Ліза. Хто розуміє англійську, я їм завідую. Я не розумію англійську і, і нахер вона мені здалася. Нащо вона мені здалася? Кстати, мені зразу було неприємно, я в курсі. Мені зразу вибиває е, фільм а, а, Алін і е, їхній влог. Влог інтересніший, ніж фільм, чесно мені. Ну, не Алін, то влог, а влог Місакі.
Чесно, мені інтересніше влог, чим сам фільм. Навіть не знаю чому. Бо дехто лох. От так. Я не пробую розкрутити чи ще щось. Я знімаю для себе. В першу чергу для себе знімаю. Отак. Ну, я ще, я в двох фандомах. Я в фандомі Селіфес, про який ми тільки що не говорили, і в фандомі ФНАФ. О боже. Я знаю таких людей, які не знають ФНАФ. П'ять ночей з Фредді. Отак. П'ять ночей з Фредді. Е, ско-, е, пе-, дивилася фільм по ньому. Я не буду шукати, бо то буде дуже довго. Фільм по ньому дивилася. Інтересний, цікавий, але щось бракує в ньому. А, має бути друга частина п'ятого грудня. Я чекаю п'яте грудня як ніколи, бо має вийти фільм. Якщо вийде п'ятого грудня і по Sally Face, і по ФНАФ, то в мене буде розрив мозку, і я буду мати багато часу.
Гігієна носової порожнини настільки ж важлива, як вмивання та чищення зубів. І малечі, і кепаку, і тендітному носикові, і навіть
<laughs> На що? Так. Реклами не треба. Ось. Е, що ще про себе розказати? Про ФНАФ можна розказати. Я багато теорій знаю. Я дуже нас, е, багато знаю всього про ФНАФ. Це навіть як хобі, це шукати щось про ФНАФ. Всякі міфи слухати, всяке таке. Е, мій любимий, напевно, міф це про укус вісімдесят три. Вроді би. вісімдесят три. Чи вісімдесят шість. Я не пам'ятаю, або вісімдесят три, або вісімдесят шість там укус. Вроді вісімдесят три. І ще один, то... А частина моя любима, то, напевно, четверта і друга. Я не знаю, вони мені просто в сердечко впали. Ті дві частини ФНАФу. Він більше не... Е... Хто зробив ФНАФ, він більше не випустив ніколи. Ніколи ФНАФ більше. Ніколи. Він закинув ту площадку. Він не буде... Він сам писав, він не буде більше робити ігри по ФНАФ, йому то не інтересно.
А що по поводу аніматроніків, то що зараз люди роблять? Я в то не вірю, я думаю, то монтаж. Бо я дивилася оригінальне відео, там, де чувак показує, що в нього вибігає той аніматронік з, з гаража, з хат, з гаража. І той. Я в то не вірю, бо воно якось дивно виглядає. От видно, що то, типу, іскусственний інтелект зробив. А то, що він складав, то там. Я навіть одну людину чула, розумну людину, яка сказала, що, що сказала, що буде, то він не буде працювати, він один крок зробить максимум, два і впаде. І що в нього просто центр тяжесті зміщений, він не буде е, функціонувати, як він має функціонувати. І то, що кажуть, що він через стіни проходить, то піздьож. Він, він поламає всі ті стіни. То, принаймні, моя думка така. А що по поводу того, що він вже недалеко? Він чогось весь час в мене в тіктоці на одному місці стоїть, показує, що він типу на одному місці. Одному місці, одному місці. І Україна, Україна. Я в Україні. Ну, в принципі, важко догадатися, що я говорю по-українськи, то наче в Україні ж важко догадатися, в принципі. Вообще. Що Україна зараз не в безпеці через того кролика. А я собі думаю, типу, він до мене не добереться. До мене добратися, то щось дивне має статися. Йому на другий поверх лізти. Так. Йому на другий поверх лізти, він через стіни не проходить. Це просто міф, що він через стіни проходить. І мені здається, ти заяць теж міф. По-перше, і по-друге, в мене пси, вони щось таке замітять. Вони не тупі. В принципі, вони тупі, будуть гавкати. Ну нічого, порозгризаю їх трошки. Мені їх буде шкода трошки. Особливо Льоліка. Льолік то мій пес маленький. Напевно, все по ФНАФу. А то мені, е, от знаєте, що мені саме цікавіше дізнатися, як то, як хто відноситься до пірсингу. От я, наприклад, відношуся так, що, типа, че, е, пірсинг челюсті, то, то дуже поганий пірсинг. Щоки, то ерунда повна. Е, там тут прокол, на лобі прокол, тут ще нормально, тут прокол, то, типу, на руках роблять, то, типу, п'ятипіря, на спині той корсет, то є, все ерунда, воно все погане. От те, що я хочу зробити з пірсингом, Це септум і конч. Він так називається. Не надо мені тут тикати. Конч, я не знаю, на якому вусі, але в мене не клапові вуха, то, то класно. Але мама каже, коли ти загортаєш волосся за вухо, це не гарно. Мені тепер цікаво стало, мені гарно чи не гарно? Мені не гарно, напевно. Взагалі, я не є з красоток тих таких, такі як Даша, Даша Дошик, Віка, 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 Вікі Шоу. Не така, як Вікі Шоу, не Мілана Некрасова, що вона така в свої роки, вона дуже файна. Ну, я не з таких, я не з таких файних людей, і все. Я... Якщо я намалююсь, то я буду та файна, типу, красива, а так я зараз не намальована, я не гарно себе вважаю. Ну, це просто моє само... Нуши... самовнушення, самовнушення, що я не гарна. От так. От так. А, мені ще сподобався смайл пірсинг і е, брів. А, я за брів забула сказати. Я брів, бров, брів. Бро, брову хотіла проколоти дуже давно. У мене бажання не відпадає. Воно прикольно дивиться, воно зараз класне, але мені, напевно, не підійде е, не симетрія, а як ти... Коротше, не підійде він мені і все. Він в мене, коротше, якщо то, то не буде. Крило носу мені не подобається. Воно якось для мене зашкварно виглядає. Отут, я не знаю, як воно називається, не пам'ятаю. Він для мене вроді би нормальний, але, ну, деякі майстри отакі, і вони роблять, навіть не звертаючи увагу на міміку. А це дуже погано, бо якщо ти не звертаєш увагу на міміку, то там, типа, ти вже нічого не зробиш, в тебе просто він не буде нормальним, він буде симетрії кривий буде, він буде непонятно який, він буде кособокий, він може навіть не прижитися, він може навіть від, в нього така от яка шкірочка бути, типу, тут тільки. І його не, ну, типу, він на соплях може триматися просто. На чесному слові. Отак.
Отак. Я не, не, не по пірсингам дуже. Ні, я хочу собі. Я хочу собі дуже септум носа. Але мені здається, мені не підійде. Він в тому смислі по фізіології він мені не підійде. Якщо не підійде, я буду плакати і носити обманки носу. А мене появилась геніальна ідея зробити косплей на Ларі. Я малювалася як Ларі, вийшло файно, навіть класно, але в мене за коротке волосся, я не змогла нормально нічого зняти. У мене тепер появилася ідея зробити косплей на Ларі. Повністю. Куплю, е, куплю собі парік. Червоний худак я не маю. Я візьму якийсь інший. У мене їх три. Якщо не більше. Отак. А, а що ще? А далі, далі, далі. Далі будемо бачити. Я хочу зробити косплей. Хочу купити, купити парик. От він довгий, я хочу навіть зразу приміряти, як мені йде довге волосся. Бо я довго хочу відпустити, але я вже більше... Скільки війна в Україні йде? Я не пам'ятаю навіть, скільки війна в Україні йде. Зараз двадцять п'ятий. Три роки йде. Три роки війни. Я чотири роки ходжу з каре. Три-чотири роки ходжу з каре. Ну, типа, каре в мене максимум до сюди відростало, я його обрізала. До сюди, обріз... до сюди виростало, до сюди. Я його зразу обрізала. А во, дурне в голову стрільне, хочу постригтися під каре далі. Я ніколи так не відпущу волосся. У мене воно дуже густе, з ним дуже важко. Я хотіла вибрати затилок собі. Я нічого не вибривала. Мені вже було лінь. Ну, як лінь? Ніхто вже не хотів тим займатися. Мама казала, тато буде проти, всяке таке. А я побачила наш, не в нашій вожатої. Коротше, я була в таборі. І там в керівника гуртка по, по танцям був вибритий затилок. Мені так сподобалося, що це капець. Вона взагалі ультова е, жінка.
Я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, вона ультова жінка. І Люба. Люба Іванівна, вроді би. Людмила Іванівна. І Юля... Юля Павлівна. Юля Павлівна, вона нормально вважата. Вона не така ультова. Вона Ю, е, Люба, Люба, Любочка, любов моя. То вона була у нас другою вожатою. Вона перший раз була за вожату. Вона просто така. Ну, вона казала, я ніколи свою дитину не віддам в табір. Ніколи. Я собі думаю, а вона ж права. Ну, типу, ще й таку маленьку, вона ніколи не е, казала, не відправить. Я думаю, вона реально права. Собаки гавкають, замахали вже. Вона права повністю всьому. Е, і я не можу її захищати. Вона, я з нею зблизилась за чотирнадцять днів дуже сильно. Я навіть, я навіть плакати хотіла, чесно. Я, я вже з нею плакала. Ми з нею обнімалися. Ми, от наскільки вона жартівлива жінка, яка вона, наскільки вона файна жінка. От в мене підноситься температура. Ми зранку, ні, не зранку, з днем пішли, були до медсестри, поміряли температуру тридцять шість і сім чи тридцять шість і вісім. Е, потім е, е, пішли ввечері міряти температуру, там дуже багато народу, дуже багато було народу. А то у нас щось було, то якийсь концерт у нас був. І ми пішли мені міряти температуру, теж під кінець. І там було дуже багато народу, як я казала. І ми пішли до неї туди на п'ятий поверх, та, а в них є термометр. Такий пів, пів-пів робити, пістолет. І, коротше, вона каже, почекай на диванчиках, я зараз прийду. Я думаю, окей. Вона така, пів-пів, а я перелякалась. Вона каже, що, злякалась? Я кажу, трошки. Ми поржали з того, поміряли температуру тридцять шість і дев'ять. Міряємо за другим вухом, бо то за вухами треба міряти. тридцять шість і дев'ять, нічого не помінялося. То значить, в мене підноситься температура. Але я ходила, напевно, із тридцять сім, із тридцять сім і сім, ну, типу, з вищою температурою, напевно, ходила. Бо я відчувала по собі, що в мене температура висока. І я днем спала. Якщо я днем вже сплю, і навіть дуже довго я хочу спати, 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 то вже я знаю, що в мене температура є. Боже.
То вже просто вечір. Я не знаю, яка година навіть. двадцять один, е, десята година, коротше, майже. Отак. Ні, ну вона ультова жінка. Я би, якби вона була в мене тут ось, тут, там, де я живу, я би до неї прийшла, приїхала. Але вона дуже далеко. Вона аж в Кривому Розі, вроді би. Шкода. Я буду за тобою скучати. Жіночко моя. Ай, якщо ти то бачиш. Ти, ти моя любов, ти моя любочка. Я ніколи про тебе нічого поганого не казала, крім е, порівняно з іншими дівчатами і пацанами. Ти то знаєш. Особливо Роман про тебе погано говорив. То просто вже відсилки були. Я хочу в першому відео оставити відсилку на собі, собі на майбутнє. Зараз буде той. Коротше, то вже зараз буде кінець відео. Я буду, не знаю, що робити. Не буде мого вечора. А, я хочу сказати собі у майбутньому, через пару років, чи, чи через пару років, чи може пару де, е, як десятків років. Ну, коротше, через пару років хочу собі сказати. Знай, ти не є така хренова, яка ти є, як, якою ти себе відчуваєш, ти хороша, ти, в тебе все вийде, тільки займайся. І я вірю, що гітару тобі так і купили, і ти зараз на ній граєш. І про Sally Face не забувай, і ФНАФ ніколи. Я вірю, що ти, ти, ти все досягнеш і ти станеш популярним дизайнером інтер'єру. Коротше, все, до побачення, бо я зараз сльозу пущу.